Привіт, друже! Сьогодні продовжуємо тему великодок у грі Battlefield 2042. Цього разу на нас чекає нагорода у вигляді брелока з розділеним черепом. Не будемо затягувати, поїхали. Отже, в режимі Portal створюємо карту Reclaimed та слідуємо простим крокам. Крок перший. Завантажуємось на карті за спеціаліста Бласко і рухаємось в будівлю із сектором D1. Далі в коридор та активовуємо радіостанцію. Тут слід дослухати радіопередачу. Після чого зі штатної зброї постріляйте в коробки, де заховано ящик, котрий потрібно підібрати. На клавішу B відбудеться активація фантомного девайсу. Крок другий. Біжимо до точки C1, активовуємо девайс біля останнього вагону, як на відео, та закладаємо одну шашку C5. Підходимо до панелі та вводимо код 621 456 331 625 124. Крок третій. Після того, як погасли лампочки на панелі, ви ставите біля неї спецпристрій Бласко та відкриваєте фантомний девайс для передачі даних. І, дочекавшись закінчення, вітаю вас! Великодка пройдена. Якщо ця інформація була корисною для вас, не забудьте підтримати відео вподобайкою, підписатися на канал і поширити серед друзів. Усім дякую за перегляд і, як завжди, слава Україні!
Comms blackout on the way.